Всім привіт! Сьогодні буду готувати печінковий торт, дуже смачний і ніжний. Беремо 600 грам любої печінки, у мене куряча і гусяча. Перебиваємо блендером або на м'ясорубці пропускаємо, кому як зручно. Беремо 2 яйця, сюди додаємо 1 чайну ложку солі і 1/3 чайну ложки перчику, 100 мл води і поступово додаємо 150 грам муки пшеничної. І цю масу додаємо до печінки. Додаємо сюди 3 столових ложки олії соняшникової і жаримо коржі. Ось така повинна бути консистенція тіста. Беремо сковорідку і наливаємо черпачок. І розподіляємо по сковорідці. Обжарюємо з двох сторін. Коржі печінкові дуже виходять тоненькі і ніжні. Вийшло 10 млинців. Далі робимо начинку. Беремо 250 грам моркви, натираємо і 300 грам цибулі кубиком ріжемо. На розігріту сковорідку висипаємо цибульку і моркву. Готуємо до м'якості. Виклала в миску пасіровочку для охолодження. Беремо 200 грам майонезу, туди додаємо 2 зубчика часника, перемішуємо і додаємо до нашої моркви з цибулькою весь майонез. Перемішуємо. Збираємо торт. Гарно перемазуємо, щоб добре пропиталися коржі.
Печінковий закусочний торт готовий. Всім приємного апетиту, чудового настрою!